Продам Шкоду, 90-й рік. Ціна, зразу говорю, така як на запчастини, $500, це ціна на віддачу, ну, по самій машині. Є на одній арці, що потрібно підварити, пороги були замінені, але іржа є, вони вже давніше були замінені. Також тут дирка, ой, кажу дирка, ржавчина. По ходовій нормально, мотор в чудовому стані, коробка також в чудовому стані, потрібна косметика, потрібна підварка. Цей бік також цілі. По дні з цього боку під пасажиром чуть-чуть є, ну не страшно. Тут є дирочка. От така от. Є люк, не тече. Ну, косметика 100% потрібна. В салоні така. В багажнику полочка є, треба підняти. Всі стекла рідні, вона бита не була. Все по нумерації всюди одинакове. Так. По світлах все працює. Повністю працює. Так, заводимо. З півтика. Заводиться причудово. Зараз я від'їду трохи. Так. Рульова поміняна, тобто крутиться, нічого не розбито, все добре. Стойки тримають добре. Є легенький стук, мені здається, стабілізатор. Повороти працюють. Далі пічка. Всі положення робочі, дує теплим, все класно. Коробка. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, задня. Не розбита, все чудово. Ну, люди самі розуміють, що за $500 це не може бути там супермашиною. Це і так понятно. Що по ній ще? Що тут ще можна розказати? Ну, двигун рівний, двигун без проблем. Ну, проїдуся по таких от ямах. Ні, вона нормальна по стойках. Стосовно стойок, вона йде нормально плавно. Але є якийсь стучок, мені здається, що це стойка стабілізатора. До мене було в одного власника від кордону. Тобто він взяв її, коли їй було 6 років. Цю машину. Ну, їде гарно, ну, таке. Потрібно косметика і підварка. Це то, що основне. З документами порядок, переоформлення або доручення без проблем. Ще покажу, як вона по трасі їде. Та й все. По двигуну машина добра, от 80. Спокійно. Не напрягаючись. 90.
Їде гарно, дороги тримаються. А більше я й не їжджу, ніж 90.